Це порода маньчжурці, їм півтора-два тижні. Слідкую за меншими перепелятами. Спочатку вони відбувають в інкубаторі шістнадцять днів. Після того їх переводять в брудерну, тут вони перебувають два тижні, потім їх переводять в більший сарай.
Тут йдуть у нас маньчжурці, ті, що заведені, їх є три породи: коричневі, такі сірі, такі білуваті з таким сіринкою. Вони несуть білі яйця. Білі яйця ми постачаємо в Київ, у Львів. Вони йдуть від алері... для алергіків. Їх можна приймати алергікам, вони, ну, в них дуже більше вітамінів, чим в обичних техасців, в обичних яйцях.
У двадцять третьому році, четвертого липня, перше, що в нас з'явилося, це маленькі перепелята. І ми, дивлячись YouTube, читаючи різні кореспонденції для того, щоб вчив, вчившися вирощувати, з цього все почалося. Саме рік назад. Грант я виграла е, в грудні місяці двадцять третього року. Подалася я на нього е, кінець жовтня. Чесно кажучи, я не вірила. Я думала, що такі можливості в наш час більше е, не для одно, не для людей з села, не для простих людей, а більше домовленості. Але спро-, вирішивши спробувати, все вийшло. Я дуже за це вдячна, вдячна за можливість реалізувати свою мрію. В грудні е, мене назначили перемос-, переможцем. Це було там е, певна кількість людей. І вже в січні місяці пішла виплата. Я вже по своїм, по своєму бізнес-планові пункти виконувала всі, всі ті правила, які повинні бути, і тратила кошти саме на ті позиції, які я зазначала в своєму бізнес-плані для реалізації. Надали двісті п'ятдесят тисяч, вже було вла-, вкладено своїх десь п'ятсот тисяч на той час, але ці кошти дуже допомогли нам, е, в нашій фермі реалізувати питання легкого підготовлення нашої продукції, бо це була забійна система куплена, також був куплений перший інкубатор, який дав можливість тепер інкубувати велику кількість перепелів і збільшувати, поступово збільшувати своє стадо. Грантова основа надавала півроку для того, щоб реалізувати, купити вс-, все те на реалізацію, що було вказано в нашому бізнес-плані. Все, ми швидко зорієнтувалися, я вже знала, де я буду це купляти, з якими поставщиками працювати. Заключили д-, договір, оплата пройшла, і вже там через тиждень всі, все, що нам потрібно, було вже в наш, на нашій фермі. І ми вже змогли з легкістю працювати надалі.
Все починалося З ідеї, з нашого будинку, з нашого сараю, з наших яєць і всього на світі. Що сімейна екоферма «Перепілочка» виробляє і продає? По-перше, яйця. Вони тут у нас зберігаються. Можемо варені, можемо мариновані яйця, можемо копчені яйця. Дуже смачно, це саме добріше, що мені подобається. Ну і, звісно, свіжі. Далі робимо ми ще майонез. Майонез прекрасний. Це свіжа тушка і завакумована. І тоді вона, Ріта везе на Київ. Оце в такому вигляді беруть ресторани, беруть просто приватні особи, беруть магазини.
Я коли писала свій бізнес-план, я указувала етапи перший рік, перші три роки і перші десять років. Якраз вдалося нам виконати е, цей перший регламент першого року. Ми починали з двохсот штук, в даний момент три, три з половиною тисячі поголів'я ми маємо на даний час. Через три роки ми маємо вийти на десять тисяч одиниць перепелів. І мені захотілося мати свій досвід, реалізувати в щось особисте, яке буде і корисним, і дасть змогу моїм односельчанкам мати змогу кормити свої сім'ї, допомагати їм, ходити, мати таке місце одушину, де в даний час ми можемо і працювати, і бути просто жінками в дуже дружньому колективі. Якщо ти справді займаєшся тим, що тобі подобається, це все з легкістю можна отримати фінансування і реалізувати свою мрію.